Вітаю на телеканалі C-TV в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо 350-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про новини ранку 8 лютого. Президент США Байден у виступі перед Конгресом звернувся до України, заявивши, що США будуть надавати підтримку стільки, скільки буде потрібно. Також Німеччина та Нідерланди нададуть кошти для відновлення щонайменше 100 старих танків «Леопард-1», щоб передати їх Україні, йдеться у спільній заяві держав. ЗСУ ж за добу відбили атаки сил РФ біля 22 населених пунктів, повідомляє Генштаб. А далі традиційно дізнаємося про ріст втрат на Росії.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували понад 900 російських окупантів, а станом на 8 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу близько 134 тисяч 1 сотні осіб ліквідовано, танків 3253, бойових броньованих машин 6458, артилерійських систем 2236, РСЗВ 461, засоби ППО 228, літаків 295, гелікоптерів 285, автомобільної техніки та автоцистерн 5112, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1961, крилаті ракети 796, спеціальна техніка 211. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Юрій Бойко, той, що народний депутат та колишній співголова забороненої вже партії ОПЗЖ, досі Герой України. Це звання він отримав у 2004 році. Нагадаємо, у грудні ж 2022 року президент Володимир Зеленський відповів на петицію, яка набрала понад 25 тисяч голосів щодо позбавлення Юрія Бойка звання Герой України та переадресував питання до глави уряду. Кабінет міністрів дав доручення робочій групі повторно розглянути це питання. Про результати повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду.
На сайті Президента України петиція щодо позбавлення народного депутата Юрія Бойко звання Героя України набрала 25 тисяч голосів. У нас є міжвідомча група на чолі з першою віце-прем'єр-міністеркою, яка займається питанням санкційної політики. Група розглядала питання щодо можливості позбавлення народного депутата цього звання на двох своїх засіданнях.
За результатами розгляду члени робочої групи, серед яких представники уряду, НАЗК, СБУ, НАБУ, ГПУ та інших органів, дійшли висновку, що через колізію діючого законодавства деяких діячів станом на сьогодні неможливо позбавити вищих державних нагород. Тому ще в грудні я доручив Мін'юсту і першому віце-прем'єру напрацювати зміни до законодавства, які виправлять цю ситуацію. Це доручення виконано, і сьогодні уряд схвалить відповідний проект закону. Він передбачає, що накладення санкцій на особу дає підстави для позбавлення її державних нагород. Сподіваюсь, законопроект буде оперативно розглянутий народними депутатами України.
У Житомирі з'явиться можливість вирівняти дитячий зір завдяки апаратам для розвитку гостроти зору та акомодаційної здатності. Сучасне обладнання отримала дитяча поліклініка на Ріхтера від фонду громади Житомира.
Зір – один з найголовніших органів чуття, який допомагає пізнавати світ і сприймати реальність. Гострота та здоров'я зору неабияк важлива і для маленьких житомирян. Тому благодійний фонд громади Житомира від Media Aid закупили і передали для дитячої поліклініки Корольовського району апарати для розвитку гостроти зору та розвитку акомодації здатності, а також лінзи для підбору окулярів. Ці прилади допоможуть лікарям-офтальмологам вирівняти зір до 1000 дітей щорічно, а також лікувати косоокість. З таким діагнозом у місті перебуває на обліку 300 маленьких пацієнтів.
Якщо немає повноцінного набору або один на два кабінети, лікар бігає через коридор для того, щоб взяти потрібну діоптрійну лінзу, приміряти, підійшла, не підійшла, повертається, міняється на іншу. Або ж ще варіант, ми часто приходилось комбінувати мінусову на плюсову лінзу, наприклад, потрібно мінус 2, а в нас такої лінзи немає, значить ми беремо мінус 3 і плюс 1 і вставляємо дві лінзи для того, щоб отримати мінус 2. Тобто це дуже складно і некомфортно і нам, і дітям, звичайно. На жаль, у нас не було таких сучасних гарних наборів. 4 лікарі на базі поліклініки, і був тільки один набір повноцінний. І було дуже складно. І з таким подарунком, звичайно, нам буде значно краще, легше працювати.
У дитячій поліклініці спостерігається близько 3,5 тисяч діток з аномаліями зору, і більша частина з них потребує окулярів. Проте зір дитини змінюється під час росту, тому вимірювати гостроту необхідно регулярно. Саме завдяки сучасному обладнанню від благодійників правильно підібрати окуляри для діток, а також лікувати їхній зір буде значно ефективніше.
В набори входять лінзи сферичні для корекції далекозорості і міопії або короткозорості, лінзи астигматичні для корекції міопічного астигматизму та далекозорого астигматизму, а також призматичні лінзи для діагностики І лікувальних процедур при косоокості у дітей. Ну і, відповідно, простенька пробна оправа для того, щоб можна було поміняти, поставити лінзи і підібрати.
Завідувачка офтальмологічного відділення також розповіла, що фактично 80% зі всіх пацієнтів, які звертаються в дитячу поліклініку до офтальмолога, потребують, якщо не підбору окулярів, то діагностики за допомогою лінз. Загалом щодня у кожного лікаря-офтальмолога поліклініки на прийомі до 30 маленьких пацієнтів. Переселенка Тетяна, яка приїхала зі своєю донечкою з окупованої Мелітопольщини до Житомира, тут продовжує лікувати зір дитині.
Ми лікуємо донечку вже, мабуть, років та 3. От виявилось, коли вона в дитячому садочку мружила оченята, перевірили зір і виявилось, що короткозорість. От, і ми потребуємо постійного лікування раз десь з інтервалом 3-4 місяці ми потребуємо такого лікування. От. Ми приїхали здалеку, приїхали з окупованої території, з Мелітопольщини. Там нам треба було 3 місяці, ми їздили, 10-15 процедур проходили. От, а тут, звичайно, нам краще. Ми на місці, ми зараз тут проживаємо.
Нове обладнання використовуватимуть і в кабінеті охорони зору поліклініки.
Ми отримали в наш кабінет охорони зору прекрасніші апарати: струмочок, бівізіотренер і кольорові окуляри для лікування. Лікується близорукість, далекозорість, косина, астигматизми. Дуже-дуже багато діагнозів.
Загалом вартість такої благодійної допомоги становить 110 тисяч 500 гривень.
Ми сьогодні побачили дітей, да, які посміхаються і які задоволені своїми результатами, і коли вони вже бачать букви і цифри в своїх книжках, в своїх щоденниках, ну це, знаєте, воно того вартує.
Від колективу велика подяка за ту допомогу, яку ви нам надали. Надіємося на співпрацю, і це обладнання, яке ви нам передали, воно надасть нам можливість більш кваліфіковано, більш на високому рівні надавати офтальмологічну допомогу дітям.
З початком повномасштабного вторгнення в Україну медичний напрямок для фонду громади Житомира став одним із таких ключових. Крім допомоги військовим, крім допомоги потерпілим та вимушеним переселенцям, ми почали допомагати також і лікарням. Ось працювали і надавали допомогу і обласній лікарні, і першій міській, і другій міській. Ну і у нас вийшла така змога подати грант до наших партнерів, це Національна мережа філантропії, і отримати підтримку саме грантову від проекту MedAid, тобто медична допомога.
Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій СТВ.
У восьми житомирських ліцеях з'являться вихователі безпеки. Пілотний проєкт «Спеціаліст із безпеки в освітньому середовищі» дасть змогу навчати двох педагогічних працівників, котрі працюватимуть в ліцеях номер 14, 22, 30, 31 та 8, 17, 19 і 35. Про це повідомляє Житомирська міська рада. Навчання відібраних фахівців із безпеки проходитиме у Львівському державному університеті внутрішніх справ МВС України та триватиме 25 днів, розповідають у міськраді. З нагоди участі у проєкті було підписано меморандум про співпрацю та партнерство. Проєкт спрямований на підвищення рівня безпеки освітнього процесу через підготовку фахівців, знання та навички яких відповідатимуть актуальним безпековим викликам, каже Віктор Клімінський, секретар Житомирської міської ради. Педагогічні працівники працюватимуть з усіма учасниками освітнього процесу – учнями, педагогами та батьками. На думку ініціаторів проекту, це дасть змогу побудувати для дітей середовище без булінгу і насильства. Безумовно, створення безпечного дитячого середовища – це один із пріоритетів діяльності як Міністерства внутрішніх справ, так і Національної поліції. Ми маємо удосконалювати безпеку дітей під час навчання. Проєкт запроваджений вже у 17 регіонах, 39 територіальних громадах, охопивши 111 закладів освіти, підкреслив Василь Богдан, начальник управління ювенальної превенції Національної поліції України. Тим часом бухгалтер одного з закладів освіти Житомира привласнив значну суму коштів. Це виявилося у ході власної аудиторської перевірки, повідомляє прес-служба Житомирського міського департаменту освіти. За цією інформацією, в ході внутрішнього аудиту виявили факт зловживання службовим становищем. Далі цитата. Моніторинг руху коштів закладів освіти показав певні розбіжності у фінансових звітах. Виявилося, що головний бухгалтер привласнив значну суму коштів, перерахувавши їх на власний рахунок. Після перевірки і встановлення факту зловживання департамент звернувся до правоохоронних органів, йдеться у повідомленні в телеграм-каналі міського департаменту освіти. Подробиці згодом чекайте у матеріалі нашої Тетяни Манько. Вийшов з автобуса, щоб пошукати випивку, натрапив на першу ліпшу хату в селі. З тусанами витребував у пенсіонерки гроші, сходив до магазина за горілкою і заснув на зупинці. Ось така історія пограбунку, яка розпочалася з походу у воєнкомат. Деталі у сюжеті. Пограбував бабусю заради горілки, напився і заснув на зупинці. У селі Топорище Хорівщинської громади поліцейські затримали крадія, який вдерся до будинку старенької. Тож, аби врятуватися від кривдника, господиня винесла йому свої заощадження – 1800 гривень. Зухвалий забрав гроші і пішов геть. Після чого бабуся й викликала поліцію.
Бабуся назвала, що чоловік Середнього зросту, приблизно до 30 років. Самі явні були прикмети – це зелена куртка та джинси. Підійшли до магазину, запитали продавчинь, чи приблизно в такій-то годині не заходила особа в зеленій курточці та в джинсах середнього зросту до магазину. Продавці повідомили, що так, заходила, купувала спиртні напої та цигарки. Після чого сказали, що пішов в напрямку Житомира. Після чого, обстеживши дану територію, на зупинці громадського транспорту було виявлено дану особу, яка схожа на ту особу, яку назвала бабуся.
За описом бабусі, пізніше його впізнала одна з продавчинь місцевої крамниці.
Купив пачку сигарет, іди пішов, там гроші випали в нього з кармана. І все, він вийшов і пішов, а потім уже таке сталося, розказали нам. Нічого не подозріли, таке собі хлопчиня, там губа трохи роздерта була, чи то візку. Ну таке, каже, десь з маршрутки його висадив, упав там десь, не знаю.
Також поліцейські встановили, що того дня у селі Топорищі чоловік опинився випадково, їхав на підпитку рейсовим автобусом до райцентру. Саме так він пояснив своє місце перебування.
А я їхав з воєнкомату додому. Вийшов, пересів, хотів пересісти на другий автобус. Напився, коротше, і наробив ділов.
Нині у рамках кримінального провадження тривають необхідні слідчі дії та вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання запобіжного заходу. За чинним законодавством пограбування, скоєне у військовий час, карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. Тетяна Хмель за матеріалами Головного управління Нацполіції Житомирщини. На жаль, нині у цілковитій безпеці себе почувати важко, і справа не лише у війні. Тож, аби місто було більш безпечним, поліція охорони запускає в Україні соціальний проєкт «Тривожна кнопка». Подробиці розповідає наша Тетяна Манько.
Розбій, агресія перехожих, пошкодження майна, напад чи пограбування. Якщо ви стали свідком або ж потерпіли через будь-які небезпечні чи протизаконні дії на вулиці, скористайтеся тривожною кнопкою. Такі кнопки дозволяють лише одним натисканням викликати правоохоронців, які прибудуть на місце події за лічені хвилини та заарештують порушника для з'ясування всіх обставин події. Соціальний проект «Тривожна кнопка» створений Департаментом поліції охорони для попередження небезпечних випадків в місцях великого скупчення людей та затримання винного.
Департаментом поліції охорони розроблено соціальний проект по встановленню кнопок тривожного виклику. Метою їх впровадження є забезпечення безпеки громадян і швидке реагування на злочини та події, які відбуваються в нашому місті.
Кнопки працюють в автономному режимі навіть під час повного блекауту. І особа, яка стала жертвою правопорушення, ось побачивши ось таку наліпку, тисне на кнопку, і наряд поліції прибуває за лічені хвилини.
У Житомирі звернень від громадян за допомогою тривожних кнопок поки не фіксували. Крім самої тривожної кнопки, яку розміщують в громадських місцях, зазвичай при вході до будівель, поліція охорони також пропонує телефонувати за номером гарячої лінії 98 99 і повідомляти про небезпеку чи правопорушення. Однак жартувати з такими повідомленнями не слід, адже штраф за виклик поліції без потреби становить від 350 до 2,5 тисяч гривень. Над кнопкою також встановлена камера відеонагляду.
Хочу зауважити, що натискати цю кнопку потрібно тільки якщо ви дійсно стали або жертвою, або свідком правопорушення. Також існує гаряча лінія за таким номером. Також можна телефонувати і повідомити про правопорушення.
Після натискання на тривожну кнопку навіть під час вимкнення електроенергії та повного блекауту сповіщення надсилається на пульт центрального спостереження. Далі черговий пульту передає повідомлення діючому наряду, який оперативно виїжджає на місце події. Впізнати таку тривожну кнопку можна за відповідними табличками жовто-синього кольору з написом «Терміновий виклик поліції». Поліція охорони надалі планує розміщувати ще більше таких кнопок в інших громадських місцях Житомира.
Довідка про реєстрацію місця проживання більше не є актуальною. Вона втратила свою чинність. Відтепер потрібен витяг про місце проживання, який можна отримати у застосунку «Дія». Про це розповіла на сторінці Житомирської міської ради начальниця управління ведення реєстру територіальної громади міськради Ірина Ярош. За її словами, витяг можна отримати у прозорому офісі після внесення усіх даних працівниками офісу. Далі цитата. Так як термін дії витягу один день, функція його отримання у застосунку «Дія» стала дуже зручною, адже люди мають свої електронні ключі. Вся інформація внесена в реєстр, ми її перевіряємо, коли надходить електронна реєстрація, пояснює Ірина Ярош. Для того, щоб згенерувати витяг, потрібно зайти у застосунок «Дія», натиснути «Послуги», обрати пункт «Довідка та витяги», витяг про місце проживання, натиснути «Замовити витяг» і заяву буде опрацьовано протягом декількох хвилин. Якщо інформація про людину міститься у реєстрі, витяг буде сформовано. Крім того, є можливість завантажити витяг на телефон у форматі PDF впродовж 24 годин. Батьки можуть замовити у застосунку витяг про місце проживання своїх дітей, підтягнувши свідоцтво про народження дитини у Дію. Обмін старих ламп на нові енергоощадливі за програмою ЄС та уряду України триває. Відтепер їх можна обміняти у всіх міських та селищних відділеннях Укрпошти. Про це повідомила прес-служба Укрпошти. Відтепер обміняти лампи розжарювання на нові LED-лампи можна також у відділеннях пошти в містах та селищах міського типу по всій країні, окрім Дніпропетровської та Донецьких областей. Вони долучаються до програми обміну ламп 9 лютого, а вже 7 Лютого програма ЄС та уряду по заміні ламп розжарювання на енергоощадливі реалізується додатково ще у понад 1300 міських відділеннях Укрпошти. І це без урахування майже 900 відділень в обласних центрах, де лампи можна обміняти з 30 січня. Йдеться у повідомленні. Зазначено також, що додатково до 4 мільйонів ламп, які отримали обласні центри, ще близько 6 мільйонів LED-ламп було розподілено по решті міст та селищ. А вже до кінця лютого завдяки пересувним відділенням Укрпошти лампи мають надійти і до найменших сіл по всій країні. Станом на 7 лютого українці обміняли майже 1,5 мільйона старих ламп на нові, і наразі столиця лідирує з обміну ламп. Та кияни обміняли вже понад 244 тисячі ламп. Житомир у топ-5 лідерів обміну не входить, тож нам є над чим попрацювати. І в продовження енергоощадливості жителів Житомирщини голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко попередив про перевантаження електромережі. Морозна погода суттєво збільшила навантаження на енергосистему країни та області. Зараз пікові навантаження вдається долати шляхом перерозподілу навантаження у системі та імпорту електроенергії з країн ЄС. Важливо, щоб запобігти відключенням енергопостачання сьогодні необхідно максимально знизити споживання електроенергії. Слід відмовитися від використання потужних електроприладів, особливо у пікові години, а це з 7 ранку до 10, а також з 18 до 23 години вечора. Споживайте електроенергію розумно та ощадливо, це дозволить енергетикам зберегти світло та тепло у наших домівках, йдеться у повідомленні Віталія Бунечка. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Тримаємося разом і віримо, перемога вже близько. Слава Україні! Героям слава! У четвер, 9 лютого, максимальна температура в день мінус 3, вночі мінус 10, вологість повітря 73%, вітер південно-західний 1,1 метрів за секунду. Ввечері у Житомирі на небі можливі прояснення, але протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не передбачається.